Євгенія, привіт. То що саме ухвалили на Радбезі?
Вітаю, Володю. Ну, власне, саме засідання Радбезу тривало майже три години в закритому режимі. Відомо, що на ньому були присутні керівники усіх силових відомств, члени уряду та навіть керівники деяких депутатських фракцій. Головний меседж від президента – це те, що Україна робить усе для зміцнення військової потужності. При цьому президент вкотре наголосив, що українська сторона повністю дотримується мінських угод, але це не означає, що українська армія не може завдавати удару у відповідь.
Ми припинили вогонь. Це не означає, що ми не відкриваємо вогонь у відповідь. Відповідні накази, відповідні права і повноваження у українських частин і підрозділів є. Ми ведемо два паралельних процеси. Процес перший. Ми неухильно виконуємо вимоги Мінського меморандуму. Процес другий. Ми активно і рішуче нарощуємо бойовий потенціал наших збройних сил.
Президент запевнив, що українським армійцям є чим завдавати цього удару у відповідь. Каже, вони достатньо забезпечені зброєю. Крім того, Порошенко сьогодні розповів про нелетальну допомогу, яку Україні мають надати Сполучені Штати Америки.
Уряд Сполучених Штатів Америки прийняв рішення про виділення додатково бронеавтомобілів. Ми будемо озброєні е, безпілотними літальними апаратами е, тактичними. Нам постачають додатково станції радіоелектронної боротьби, станції контрбатарейної боротьби.
Також президент підписав указ про зведення фортифікаційних споруд вздовж лінії розмежування, знову ж таки для посилення обороноздатності України. Крім того, Радбез сьогодні ухвалив рішення про введення особливого порядку місцевого самоврядування в окремих районах Донеччини. Його ще мають проголосувати на найближчому засіданні Верховної Ради України. Але якихось подробиць чи бодай що саме означатиме це рішення, поки що невідомо. Володю.
Євгенія, дякую.